Почався другий етап реконструкції Бердичівської міської лазні. Цього разу тут взялися за чоловіче відділення, його стан розцінюють як незадовільний. Шафи у роздягальні замінять на нові, лави вирівняють і покриють кахлями. Взагалі ж на ремонт закривають обидві зали, оскільки у жіночій потрібно усунути деякі неполадки, що виникли за два роки користування. Зокрема, обов'язковому капітальному ремонту підлягає піч.
Мы будем э, ремонтировать моющее отделение, будем ремонтировать раздевалку, будем менять всю систему канализационную, электро, воду, потому что все это уже вышло со строя, вот, и не подлежит уже ремонту.
Проконтролювати процес реконструкції прибув міський голова. Чоловіча зала не ремонтувалася з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, нарікає Василь Мазур, через що стала схожа на крематорій. Саме тому влада виділила гроші з міського бюджету на реконструкцію приміщення. Усі видатки чітко підраховуються і перевіряються.
Всі об'єкти по місту Бердичів, які будуються, спочатку йде перевірка фінансового управління, потім перевірка КРУ, тільки після того здійснюється остаточна проплата по всіх об'єктах по місту Бердичів.
Терміни закінчення ремонту, кажуть, визначати ще зарано. Для пришвидшення процесу допомагати будівельній бригаді вийшли працівники комунального підприємства. Ремонт фасаду та даху буде третім завершальним етапом реконструкції. Бердичівська лазня славиться за межами міста та області, і кількість її відвідувачів постійно збільшується, констатує міський голова. Тож вона повинна мати пристойний вигляд. Із теперішньої лазні планують зробити абсолютно нову, європейську. Разом із тим обіцяють, що підприємство залишиться комунальним.